Сирія пригрозила вдарити по Йорданії та Туреччині. Це окрім погроз на адресу Єрусалима. У разі якщо армії цих країн братимуть участь у воєнній інтервенції проти Дамаска. Тим часом лідери політичних сил в американському конгресі заявили, що з величезною ймовірністю американські законодавці підтримають резолюцію президента Обами і дозволять обмежену до 60 днів тривалістю воєнну операцію. Між іншим, просто у ці самі хвилини на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні робиться історія. Держсекретар Сполучених Штатів переконує конгресменів у доцільності та невідворотності військового втручання у Сирію. Протестувальники громадські просто за спиною доповідачів здійняли угору символічно окривавлені руки і закликають законодавців сказати «ні» війні.
Last minority regime in the Middle East for the third time in a decade, entering a national civil war in that part of the world.
Свою позицію остаточно Конгрес Сполучених Штатів висловить голосуванням лише 9 вересня. А тим часом сьогодні на ранок стало відомо, що проти урядових сил Башара Асада у Сирії воюють українці.
Звідки йому відомо, не поточнює, скільки їх не знає. Єдине, в чому певен посол Сирії в Україні, що українці воюють на його батьківщині проти влади Башара Асада.
Много террористов из 83 стран мира, в том числе из Украины, к сожалению. Но здесь нельзя говорить об их численности, так как эти же террористы, когда погибают, они сжигают эти тела, чтобы их никто не опознавал.
Жодного живого українського найманця, визнає посол, до рук сирійської влади ще не потрапило. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв знає про одного вбитого земляка і визнає, є й інші. МЗС України заперечує заяви обох.
Фактів, які підтверджують участь громадян України у збройному конфлікті у Сирії, не існує. Це питання сьогодні було керівництвом міністерства поставлено пану послу на зустрічі. Жодних підтверджень своїм словам він навести не зміг.
Поки МЗС дожидається роз'яснень з боку Сирії, ООН чекає результатів біологічних аналізів і проб ґрунту. В разі, якщо вони підтвердять застосування газу, генеральний секретар закликає до швидкого спільного рішення.
Any perpetrators must be brought to justice.
Хімічна зброя не повинна використовуватись у війнах 21-го століття.
There should be no impunity.
Ті, хто знайшов цю межу, не повинні залишатися непокараними.
Bearing in mind the primary responsibility of the Security Council, I call for its members to unite.
Я закликаю усіх членів Ради безпеки ООН об'єднатися і адекватно відреагувати.
З постійних членів Ради безпеки рішучими противниками коаліційного удару по новій арабській країні залишаються Китай та Росія. Остання погрожує, цього разу осторонь не стоятиме.
У нас есть контракт на поставку С-300. Если мы увидим шаги, связанные с нарушением действующих международных норм, мы подумаем, как нам поступать в будущем, в том числе и с поставками таких чувствительных вооружений в отдельные регионы мира.
Бараку Обамі тим часом таки вдалося домовитися з власними законодавцями. На цю війну сенатори відводять йому 2 місяці. Чи приєднатися до неї, сьогодні вирішать і французькі парламентарі. Яна Лазарчук, Олена Мацюцька. Новини 2+2.